Всім привіт! Сьогодні я поділюсь з вами рецептом пісних пампухів. Вони виходять пухкі, м'які і з хрумкою скоринкою зверху. Хоч вони й пісні, але виходять дуже смачні, повірте. А також розкажу секрет ось такої білої полосочки на пампухах. Перелік усіх інгредієнтів ви знайдете також нижче під відео. До пів літри води всипаю цукор, один пакетик ванільного цукру, добру дрібку солі. Також сюди потрібно ще пів склянки рафінованої олії. Перемішую, щоб цукор розчинився, і доводжу до кипіння. А потім залишаю охолоджуватись. Рідина має бути трішки тепла, але не гаряча. Приблизно тридцять шість градусів. Сюди розкришую п'ятдесят грам свіжих дріжджів і добре перемішую. І вже приблизно через дві-три хвилини починаю всипати борошно. Потрібно приблизно один кілограм борошна, але додавайте його поступово. Спочатку перемішую ложкою, а далі вже руками. Запрошую вас підписуватись на канал та ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. І далі ще вимішую на поверхні, присипаній борошном. Загалом я додала дев'ятсот п'ятдесят грамів борошна. Тісто вимісила і перекладаю у миску, змащену олією. Накриваю рушничком і залишаю у теплому місці приблизно на одну годину. Зазвичай залишаю у злегка підігрітій духовці. Вже через сорок хвилин в мене ось так гарно підросло тісто. Добре його виминаю І розділяю на дві частини. Поверхню добре змащую олією. Пампухи можна формувати різними способами. Зараз покажу декілька з них. Зробила ось таку ковбаску і відрізаю по шматочку тіста. Можна їх розтягнути чи сформувати кульки і викладаю начинку. Ось так защипую тісто, як вареник, а потім до середини. Пампухи також викладаю на дощечку, змащену олією. Цього разу у мене будуть пампухи з маковою масою і яблучним повидлом. Я найбільше люблю пампухи з маком. А яка ваша улюблена начинка? Пишіть в коментарях. Або можна розкачати тісто товщиною приблизно один сантиметр. І вирізаю кружечки. Викладаю начинку і так само защипую. Але ви можете формувати пампухи будь-яким зручним для вас способом. Можна просто навіть відщипувати тісто і викладати начинку у середину. Сформовані пампухи накриваю рушничком, щоб вони підросли приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Але зазвичай, поки я формую наступні пампухи і підігрівається олія, то вже минають тих п'ятнадцять-двадцять хвилин. На ось такий банячок вливаю приблизно одну літру олії. Спочатку киньте в олію невеличкий шматочок тіста. Якщо він підрум'яниться, значить олія добре підігріта. Викладаю пампухи швом донизу, накриваю кришкою, потім перевертаю і вже потім накривати не потрібно. В цьому і є секрет білої полоски на пампухах. Підсмажуйте на невеликому вогні, бо якщо вогонь буде завеликий, вони будуть підрум'янені зверху, але всередині можуть залишатися сирими. Ось такі вони виходять гарненькі та апетитні. Готові пампухи викладайте на паперові рушнички, щоб увібрати зайву олію. З такої кількості тіста у мене вийшло двадцять вісім пампухів.
Коли вони вже охолонуть, посипаю їх цукровою пудрою. І далі я вам покажу, які вони усередині. Я вам дуже раджу приготувати ці пампухи, вони виходять дуже смачні, а також довго не черствіють. Зверху пампухи хрумкі, а усередині тісто пухке і м'яке. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, а також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!